Вітаю Україну! В рамках проекту «Позиція» ми продовжуємо обговорювати здобутки парламентської дипломатії. Сьогодні в нашій студії співголова міжпарламентської групи Україна-Японія, народний депутат України Леонід Ємець. Пане Леоніде, я вас вітаю.
Доброго дня.
Не так давно ви повернулися з Японії, де перебували з робочим візитом. Розкажіть про мету цієї поїздки і коли це було.
Дивіться, ну це було декілька тижнів тому. Якщо ви пам'ятаєте з медіа, спочатку перед нами там був міністр України зовнішніх справ пан Клімкін, і вперше міністр мав зустріч з прем'єр-міністром Японії. Це надзвичайна повага до України, оскільки надзвичайно високий рівень.
Дуже високий рівень.
Щоб ви розуміли, в Японії є імператор, який виконує церемоніальні функції, і є прем'єр-міністр, який є керівником уряду і, ну, де-факто керівником японської держави. Надзвичайно сильна у них там виконавча влада, Міністерство юстиції, наприклад, це одне з провідних міністерств взагалі в системі виконавчої влади і Кабінету міністрів Японії. Вони призначають прокурорів, призначають суддів, здійснюють керівництво юстицією тощо. Власне, яка мета була зустрічі? Зустріч наша робоча відбулася на прохання японської сторони, і метою її було консультації, і японська сторона ділилась з нами досвідом у сфері реформи системи судів, в сфері боротьби з корупцією, в сфері реформи органів правоохоронних, прокуратури, наприклад. І друга частина – це була розмова з приводу японських інвестицій в Україну. Власне, в делегації був, окрім мене, ще народний депутат Віталій Сташук, це є мій колега, і, як і я, теж обраний в мажоритарному окрузі міста Києва, але його округ – це Дарниця, де знаходиться якраз один із головних, найбільший сьогодні інвестиційний проєкт не лише в Україні, а взагалі в світі, який здійснює Японія. 1 мільярд 200 з чимось мільйонів доларів японська країна хоче витратити на реконструкцію нашої бортничської станції аерації. Ну, власне, кожен, хто колись їздив в Борисполь, або просто кожен дарничанин знає, нюхав її, так би мовити.
Знають цю проблему. По першому блоку питань, з ким ви зустрічалися, які теми обговорювали?
Ну, мали зустріч з керівництвом Міністерства юстиції, з Верховним судом керівництва, з представниками Генеральної прокуратури Японії. Ну, дивіться, яка цікава штука. От в Японії 130 чимось мільйонів населення, в Україні десь там 40 зараз.
На 130 мільйонів Японії населення вони мають 2000 суддів. Україна на 40 мільйонів населення має 10 тисяч суддів. А японці на 130 мільйонів населення мають 1 тисячу прокурорів. Україна на 40 мільйонів населення має 20 тисяч прокурорів.
Тобто державний апарат набагато менший.
Він ефективніший. У них немає потреби. Якби у них була потреба збільшити штат чисельний, вони б це зробили без проблем взагалі. Але в них такої потреби немає, оскільки ці люди ефективно виконують поставлені перед ними завдання і справляються зі своєю роботою. У нас же в Україні навпаки ситуація. Їх багато, вони нічого не роблять, окрім того, що там десь корупцією займаються. І ми зараз намагаємося це питання вирішити. Ми прийняли закон про прокуратуру, про справедливий суд. Зараз всі судді йдуть на перевірку, всі абсолютно. І я впевнений, що значна частина з них цю перевірку не пройде. Як на професійні дані, так і на дані корупційні. Ну, власне, дуже просто взяти заробітну плату судді, він більше ні звідки не має права отримувати доход. І порівняти з його будинками, квартирами, яхтами, там, автопарками і всім іншим. Тобто ця людина в будь-якому випадку не буде суддею, а далі нею має займатися кримінальна поліція. Власне, про що йде мова? Що цей японський досвід ми впроваджуємо в Україні для того, щоб збільшити ефективність наших прокурорів і суддів, а заодно зменшити їх кількість і підвищити їм заробітну платню.
А вони таким самим шляхом йшли, чи вони створювали якось цю систему з нуля?
Ну, вони свою систему мають ще з часів там 100 з чимось років тому. Вони її взяли з Франції, з Німеччини, і, власне, з того часу вона в них не зазнала занадто великих змін. Японія дуже традиційна країна. Просто, я думаю, українцям буде цікаво як приклад, щоб розуміти, що взагалі у людей цих коїться в голові. Японці не беруть чайових, в принципі не беруть. Їх не бере в готелі хлопчик, який там валізу носить, їх не беруть в таксі, їх не беруть в ресторані.
Тобто кожен отримає гідну,
Більш того, вони надзвичайно ображаються, і це я вам можу сказати, от я бачив своїми очима, що це не гра на публіку або там на якусь картинку, це реальне їх ставлення. Вони ставляться до своєї заробітної плати як до належної оплати. Все, що інше, це їх ображає. Ображає щиро і дуже чесно. І ви розумієте, що коїться в голові у нації, у цієї, яка не бере чайові? Яка там, вибачте, в баню корупція? Вона в них є, але в них така точкова, там десь в політиці, там, в якудза тих же і все інше. А звичайний рядовий японець і японський чиновник, да ви що, в нього навіть в голові ніколи такої ідеї не буде. І я вам скажу, ми зараз приймаємо багато законів, які необхідні для боротьби з корупцією. І вони цю корупцію будуть вижигати кальоним железом. Але поки у нас в голові не буде розуміння того, що не давай і сам не пропонуй, от нічого остаточно не буде.
тобто змінити усвідомлення цієї ситуації.
Ви розумієте, людина, звичайна, кожна українець, він Проти корупції, за боротьбу з нею. Але, знаєте, буває ситуація, коли його зупиняє гаїшник, і в людини виникає питання, на своєму рівні він вважає, що це можна.
І на своєму рівні людина вирішує ці питання.
От поки така ситуація буде, нам надзвичайно складно буде. Але я оптиміст. І єврооптиміст <laughs> за думками, і, в принципі, оптиміст в частині того, що ми зможемо подолати корупцію. Я думаю, десь 2 роки нам потрібно, бо ті кроки, які ми робимо в судовій, в прокуратурі, в правоохоронній системі, в системі виконавчої вертикалі, в частині боротьби з корупцією, вони дуже жорсткі, дуже. Переатестації, звільнення, люстрація – це все направлено на боротьбу з корупцією. Зараз ми ще поміняємо Конституцію і поміняємо Кримінальний кодекс. І корупціонер буде сидіти довго і без всяких варіантів на амністію.
Будемо сподіватися, що так і буде. У ході цієї поїздки чи вдалося домовитися до якихось конкретних кроків, як саме Україна буде переймати цей досвід?
Ну, звичайно, ми зараз матимемо ще ряд зустрічей на рівні і уряду, і парламенту з приводу імплементації їх пропозицій, досвіду. Більш того, щоб ви розуміли, реформи потребують в тому числі і активної роботи з громадянами в Україні. І потребують роз'яснення, що робиться, навіщо робиться, який буде результат в правоохороні, в прокуратурі, в судові. І японська сторона готова витрачати власні кошти на те, щоб ми мали можливість провести круглі столи, довести цю інформацію до громадян України, пояснити, що таке конституційна реформа, які будуть наслідки, які будуть плюси для нащо ми взагалі цю конституційну реформу робимо. І вони готові витрачати на це кошти, хоча знаходяться з іншої сторони взагалі земного шару.
А взагалі їх оцінка наших перших кроків, вона позитивна?
Надзвичайно позитивна, вони в захваті від тих речей, які ми робимо. Іноді їм надзвичайно важко зрозуміти специфіку, а точніше <laughs> всеоб'ємливість української корупції. Ну, я їм пояснюю, що от дивіться, ви корупцію боретесь так, ніби там намагаєтесь вудкою зловити там якусь, не знаю, ракушку в пруду. А ми дивимося на цей пруд, він весь засипаний цими ракушками по самі вінчики. І нам потрібна не вудка, нам бульдозер потрібен, щоб спочатку це все вичистити. І вони тут надзвичайно нам готові допомагати в усьому. І в частині інвестицій, які направляються в Україні, ну, ми їм надзвичайно вдячні, бо це і на реформу вони виділяють мільйони коштів на реформу в наших правоохоронних міліції. Вони виділяють шалені кошти на реформу місцевих органів влади у нас в Україні. Більш того, ну, вчора ми мали зустріч з послом Японії в Україні, і У них є програма, за якою кожен українець може звернутися офіційно до Японії з проханням допомогти в реконструкції школи або дитячого садочка.
Наскільки ми використовуємо цю можливість?
Поміняти використовується, вони готові витрачати на кожен такий проект до 100 тисяч доларів, що, знаєте, в рамках українських реалій це гроші не те, що шалені, просто надзвичайно. І це реально відбувається. І головне прохання від японської сторони – це прибрати бюрократичний механізм і забезпечити напряму і їх контроль теж за витрачанням цих коштів. Ну, бо вони трошки знайомі з нашими реаліями, і тут ми їм готові сприяти. Українська делегація, українська міжпарламентська група, український уряд, представники, ми сказали, ми розуміємо, що таке український чиновник. Де ми стикнемося з бюрократією або, не дай Бог, з корупцією, повідомляйте одразу, і реакція буде дуже жорсткою і миттєвою.
Дуже важливі такі соціальні питання ви згадали. На чому базується інтерес Японії саме у такій підтримці України?
Для нас це питання теж цікаве, бо де ми, от з точки зору земної кулі, а де Японія знаходиться?
І де Японія? І на якому рівні Японія і ми? Так само одна з найуспішніших країн світу.
Ну, японці, вони дуже стратегічні, надзвичайно. І вони зацікавлені в тому, щоб не лише вони себе на островах почували захищеними і з нормальним життєвим рівнем. Вони зацікавлені, щоб весь світ був такого рівня. І вони готові допомагати і підтягувати країни, що розвиваються, а в тому числі вони стоять дуже жорстко на стандартах демократії, справедливості і миру в усьому світі.
Тобто тут Україна розглядається як союзник
І ми з ними абсолютний союзник.
на перспективу.
І я вам скажу, що японська сторона, можливо, навіть краще, ніж частина європейських країн, розуміє наші стосунки з Росією. У них там поруч є Китай, у них, звичайно, не такі непрості стосунки, як у нас, але якщо Росія ламає світовий порядок, якщо Росія запроваджує систему цінностей, хто сильний, той і головний, то кожен, хто має сусіда, який надзвичайно сильний, такого сусіда, як Китай, має замислитись над тим, що далі.
Бо в неї так само непрості стосунки.
І тут або в усьому світі діють єдині правила, і всі країни живуть за єдиним правилом, де головний не той, в кого більше танків, а в принципі немає головного, є рівне право голосу в кожного суб'єкта, в кожної країни. І весь світ бореться за таку систему, тоді це одна ситуація. А коли кожен сам за себе, то це надзвичайно поганий сценарій. І японці це розуміють, вони зацікавлені. І мене от абсолютно Як радує, надихає, що у них позиція не особистої зацікавленості, у них позиція більш такої гуманітарної зацікавленості. Вони хочуть, щоб мир і порядок був в усьому світі. Незалежно від того, це є їх інтереси чи не їх інтереси, і готові витрачати на це кошти.
Ми знаємо, що Японія підтримувала Україну і санкціями, і в тиску проти Російської Федерації. Що вони говорять саме про військову агресію Росії в Україні?
В Японії немає своєї армії. Після їх поразки в Другій світовій війні вони відмовилися від армії, це одна з умов контрибуції тоді була. У них є Національна гвардія, на кшталт нашої або американської, це більш поліцейська організація. Тому, скажімо так, співпраця з ними в воєнній сфері, ну, обмежена цими нюансами. Але, знову ж таки, зважаючи на їх дуже високу організацію в боротьбі з надзвичайними ситуаціями, ну, згадаємо Фукусіму, згадаємо цунамі, то є дуже серйозна позиція з точки зору обміну досвідом в організації роботи оцих от поліцейських структур. І тут є нам чого повчитися у них, коли їх ці можливості мобілізовані майже завжди на 100%, і в випадку виникнення якоїсь критичної ситуації, чи то надзвичайна, чи в нашому випадку військова ситуація, вони моментально реагують на повну силу, моментально, а не як у нас, знаєте, оце от має розкочегариться там іноді.
До речі, ви згадали Фукусіму, а чи вдалося Японії на сьогодні повністю здолати негативні наслідки цієї трагедії?
Ну, повністю негативні, звичайно, не вдалося, бо там був викид радіації, але вони їх мінімізували по максимуму. Я впевнений, що жодна інша країна не змогла б настільки ефективно з цією ситуацією впоратися. І знову ж таки, оскільки ми маємо у нас ядерні станції, ми цей досвід у них маємо запозичувати і використовувати однозначно. Більш того, ну, сьогодні там в інтернеті абсолютний бред з цим пожаром з Чорнобилем.
Ну, Чорнобиль нагадав про себе цього тижня.
Це кожен, хто в дитинстві, я думаю, фізику вчив, розуміє, що там.
Вчора всі телеканали проводили заміри випромінювання, ну нібито все в нормі.
Слухайте, радіація – це випромінення. Воно або є, або його немає. І від того, що воно розділиться там на якісь фракції, типу попелу, якщо його немає, то нічого не зміниться. І заміри були там і багато років навколо зони в Чорнобильській і всередині, там рівень абсолютно безпечний і жодної небезпеки, в принципі, бути не може. Ну, а те, що хтось не дочитав фізику в школі або дивиться російську пропаганду, ну,
До речі, а у питаннях Чорнобиля Японія якось задіяна, вона якось допомагає порадами?
вона і грошима допомагає. Це одні з найбільших інвестицій в ситуацію навколо Чорнобиля, це японські гроші.
І вони дуже цікавляться нашим досвідом, оскільки мають такого ж роду проблеми. І надзвичайно активна співпраця в цих напрямках. Я вам хочу сказати, що Японія – це є одна з тих країн, з якою у нас найбільш тісні стосунки, найбільш. І ми маємо дуже з повагою ставитись до такого розуміння японською стороною нашої ситуації. І Україна має доводити кожен день, що ті реформи, які ми робимо, вони реалізовують ті стандарти, про які ми з японською стороною домовляємося, що у нас дійсно йде боротьба з корупцією, що у нас дійсно йде реалізація цих всіх проєктів в тому вигляді, як ми з ними домовлялись. Вибачте, та ж сама Бортничська станція, це ж не проєкт вчора або сьогодні, це проєкт, який тягнеться вже там 5-6 років. Просто за режиму Януковича там була одна вимога, на яку наша сторона не могла піти. Японці сказали, ну, ми не дамо красти наші гроші. А сторона українська сказала, ні, ну тоді, извините, поки що ми не готові запускати такий проект. Сьогодні ми говоримо, ми відкриваємо повністю всі двері для того, щоб цей процес був прозорим. І ми, як депутати, кажемо, ми готові от кожного чиновника брати за барки і вимагати з нього ефективності, щоб ці кошти були витрачені на роботу, на реалізацію цього проекту, а не вкрадені. І вся правоохоронна система накручена, щоб працювати на ці напрямки. І це не тільки має бути в таких проектах, а всюди має бути.
Відомо, що Японія імпортує близько 60% сільгоспродукції. Україна наскільки має перспективи постачання цієї продукції саме в Японію?
Ну, там певна логістична є складність, бо де ми, де Японія знаходимося, але ми з ними дуже активно розвиваємо ці стосунки, і ми плануємо організувати роботу на рівні нашої групи з співробітництва українських всіх зацікавлених сторін і японських зацікавлених сторін, і робити це, знову ж таки, на стандартах прозорості. І, щоб ви розуміли, от японську сторону вивести на якусь корупцію, в принципі, неможливо. Тому, якщо з нею співпрацює українська сторона, там принцип один. Робота чесна, справедлива і відкрита. І якщо Україна на це здатна, то у нас будуть надзвичайно плідні, да, стосунки співпраці.
То це і для нас дуже, дуже гарний показник для української сторони.
Да.
Яких візитів варто очікувати найближчим часом у зворотньому напрямку? Ви згадали, що були у посла. Які візити зараз плануються?
Президент України мав зустріч з прем'єром Японії, і вони домовились про те, що він вперше за історію України відвідає українську державу. І сьогодні питання лише, коли це відбудеться. Зараз здійснюються підготовчі моменти.
Це теж, щоб ви розуміли, надзвичайна повага до України, от сьогоднішньої України, нової України. Бо весь інший період, всі 20 років, японський прем'єр до України не приїжджав. Саме тому, що у нас є корупція, саме тому, що у нас є принципи для них неприйнятні. І те, що він сьогодні готовий приїхати в Україну, це теж дуже серйозний сигнал.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України, співголова міжпарламентської групи Україна-Японія Леонід Ємець. Залишайтеся на парламентському і далі.